Добрий день! Сьогодні ми з вами дізнаємося, як довгий дзьоб та поважна пані захищали від хвороби. Про те, що існують інфекційні хвороби, людям було відомо ще в давнину. Іноді жителі цілого міста чи й усієї країни хворіли, заражаючись одне від одного. Але ніхто не мав причини хвороби, а також про те, як вона передається від людини до людини і як уберегтися від інфекції. Ще чотириста років тому європейські лікарі, щоб уберегтись від зараження смертельно небезпечними хворобами, носили маски з довгим дзьобом, наповненим ароматними травами. Також дзьоб допомагав дотримуватися відстані від хворого. Лікар не міг наблизитися ближче понад довжину дзьоба. Лише після того, як було винайдено мікроскоп, лікарі побачили тих невидимих отруйників, які оселяються в організмі здорової людини і роблять його хворим. Якщо подивитися у мікроскоп на крапельку крові важкохворого, можна помітити, що крапелька, залежно від хвороби, переповнена якимись крихітними паличками, комами чи спіральками. Цих крихітних істот називають мікробами. Потрапивши до організму людини з їжею або з повітрям, мікроби розмножуються дуже швидко, отруюючи кров, що спричиняє певну хворобу. Але чомусь хворіють не всі люди одразу. Не хворіють ті, у кого сильний імунітет. Тоді організм сам може впоратися з цими підступними мікробами. Імунітет – це наш захист, тобто сукупність в організмі клітин, які розпізнають і знищують шкідливих мікробів. Лікарі все знають про імунітет, тому підкажуть кожному, як саме зробити його імунітет сильним. Ці правила прості. Правильно харчуйся, загартовуйся, рухайся якнайбільше, зберігай спокій та відпочивай уночі.
Для сильного імунітету важливим є мило. Описи виготовлення мила було знайдено ще дві тисячі двісті років тому в стародавньому Вавилоні на глиняних табличках. Зміцнення імунітету настільки важливо, що Всесвітня організація охорони здоров'я запропонувала щороку першого березня святкувати Всесвітній день імунітету. Маємо дбати про імунітет щодня. А чи уважно ви мене слухали? Дайте відповіді на запитання. Чому в давнину європейські лікарі носили такі дивні маски? Молодці, вірна відповідь. Що можна побачити, якщо подивитися у мікроскоп на крапельку крові? Молодці. Чому маємо обов'язково мити руки та чистити зуби? Вірна відповідь. Молодці. До наступних зустрічей!